В чому була логіка дій, що він в шоломі, замаскований, намагався втекти, а насправді його мета була...
Може, це професіоналізм органів правопорядку, які навіть не дивлячись на те, що він маскував свою діяльність, ми все ж таки встановили, хто вчинив цей злочин.
Ні, ні, ви не зрозуміли. Ну, тобто, за лог-, за логікою його слів, він мав би вбити і здатися, щоб потрапити, а він...
Так. Ні, взагалі не чув таку інформацію. Звідки ви це взяли? Що він здатися, він не казав про це.
А які його мотиви за версією слідства? За версією слідства, які його мотиви взагалі?
Мотиви...
Е- розуміємо його мотиви. Дивіться, наперед вже скажу ту інформацію, яка, в принципі, буде там відома найближчим часом. Це попередня кваліфікація, яка на сьогоднішній день йому інкримінована, це частина перша сто п'ятнадцята. Розглядається питання про перекваліфікацію діяння, яке він вчинив. Ми найближчим часом це і зробимо, бо дійсно є підстави прийняти таке рішення.